Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. А ну, оценяйте качество відео новой камерой. Самому інтересно буде подивитися. Ну що, друзья, сьогодні двіж такий. Сьогодні я на Нью-Холланді свого рідного друга. На Джондірі роботи немає. В господарстві убрали, клієнтів немає. А це друг мій попросив прибрати на його Нью-Холланді 80 гектар соняшника. Ой, ну, в общем, що, результат вражає. Хтось, звісно, може і не повірить. Посіяна у нього два гібрида от Сінгенти. Це Алькантара, яку я на даний момент ось прибираю. І була посіяна Сузука. Ой, кажу Сузука. Аризона. Аризона. Ну, Алькантара десь тридцяточку, може трошки більше сипе. А от Аризона, звісно, удивила, удивила сильно. Получилося з неї десь 39 з копійками центнерів. Отакий результат. Це при вологі 5,6. Представляєте, якби волога в базі була, то було б за 40. О. Що, на Нью-Холланді у нас стоїть ПСП-10 Доновська. 8 рядків. Звісно, для нього це дуже мало. Йому треба 12-рядкову. Ну нічого. Що має, то має. Може, трошки розбагатіє. Хіба як тут розбагатієш з такими цінами на продукцію? Може, й купе 12-рядкову, буде производительність гораздо більша. Так, друзі, сьогодні ще й, ну, осталося тут докосити клинчик, буквально гектара 3. І сьогодні приїдуть до мене вже забирати дискову борону «Генерал». Звісно, я в неї якось закохався, це просто капець. Мені кажеться, як її зараз будуть забирати, то я ото як дитина в соску вхватюся і буду плакати, щоб не забирали. <laughs> Ну та, що ти зробиш? Звісно, хотілося б таку, но ціна, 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 ціна. Я з своїми 8 гектарами, ну, що в мене в своєму обробітку, я її не витягну по-любому. Навіть якщо взяти в розсрочку, це мені платить буде до пенсії. Ну, агрегат достойний. О, такі діла, друзі, ще приїдуть там, поснімаю погрузочку, докосю. Зараз трошки, трошки ми з вами проїдемося.
Що по настройках у нас, ось може комусь буде цікаво. Барабан 330, підбарабання 34, вітер 760, верхнє решето у мене 10, нижнє 3. Ну, було 6, друзі. Це просто хазяїн зараз завозив склад, попросив зробити трошечки чистіше. Такі діла. Так що, поїхали. Нравиться мені як робота ПСП, що не кажи. Гарно. Гарно, що не кажи. От така ось Алькантара. Понравилась мені. Там у нього пару мішечків осталось, казав. То може я в счет зарплати в нього і заберу їх. Посію на той год. Ну, взяв би, звісно, Аризону, но Аризони не осталося. Там воно рубака кушпилить, палку рубає. Непогано виходить. Ну, а я докашую сонях. Хорошо сипе. Хоть не за счет цены, а хоть за счет количества. Вот такие дела, друзья. Так що, пока пауза. Зустрічаємося з вами на погрузці дискової борони. Так, друзья, ну, напоследок пам'ять буде от даної дискової борони у мене, чи лущильника. Скопав жінки під часник. Дивіться, яка красотень. Е? У два сліда, правда. Ну, пушка. Пилячка. Хай саде собі. Ну.
Бомба. Ну, все, друзья. Як би не прискорбно було, пора розставатися. Поїхали ми на погрузку. Ой, так, все, друзья, улітають мої диски. Ех, нема платочка. Помахать, сльозилки витерти. Все, уехал. Горинич осиротів. <laughs> І все, дивіться, друзі, як романтично. Деліф, фірма конкурент генерала. Один одному допомагають, бачите. Деліф погрузив генерал чи General. А ось дивіться, який Паларіус. МТЗ 50. 67-го года выпуска. Кабіна ЮМЗовська. А? Бомба. Що тебе, Вася, снять? А воно дивіться, дядя Вася. <laughs> Так, ну все, друзья, на цій грустній ноті буду заканчивать видео. Спасибо хлопцям за Рокуба, за... Що, Васильович?
Кажу, на ньому рідне все, кроме мотора і кабіни тільки.
Ага, да, Васильович каже, кроме мотора і кабіни, на ньому все рідне. Це МТЗ-50. Да, дякую Агрокубові, всім працівникам, менеджерам за минутку щастя, так сказати. Попробував, до хорошого привикаєш быстро. Но пока не тянем. Все, друзья, до нових відео. Всім миру, здоров'я і всього доброго.